Тетяна Майданович. О Україно, Божий білий цвіт! О Україно, Божий білий цвіт, храни дітей у цьому лихолітті. Хто, як вони, тебе сягне любить у цілім світі? Хто заспіває так твої пісні, як їхні душі сонячні співають? Хто хліб засіє, трави запашні, і зліпить глек, і шишки короваю? Прости ще, Боже, тим, хто не уздрів красу вкраїнських плодоносних гонів. Додай нам сили, духа дай згори, дай вистоять проти орди й сьогодні.